В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ви знаєте, браті і сестри, оцей діалог, який відбувся між Спасителем та одним із законників, і інший випадок, показує нам оцю внутрішню атмосферу в духовному середовищі ізраїльського народу, яка панувала в той час. Інколи, читаючи Святе Письмо, навіть Євангеліє, ми сприймаємо іудаїзм як якесь щось таке монолітне, щось цілісне. Але ми не завжди стараємося просто піймати такий досить невловимий, такий тяжко вловимий, вловимий момент, коли ми бачимо, які настрої панують в іудейській спільноті. Ми знаємо, що були різні течії, було священство храмове, яке звершувало богослужіння в Єрусалимі, були фарисеї, були саддукеї, були єсеї і інші течії. І сьогодні іудаїзм, насправді іудеїв не так вже й багато в світі, тих людей, які, власне, сповідують іудаїзм. Але вони не завжди однорідні між собою. В принципі, так, як і християни. Але християн насправді набагато більше. Це не є виправдання. Це є радше сумна констатація факту. Все-таки в однодумності Бог перебуває, в розділенні – ні. Але навіть такий невеликий, невелика релігійна спільнота, як ізраїльський народ, теж не міг дійти спільного висновку, який же буде той Месія. І ось ми бачимо фарисеїв, які були людьми, вважали себе духовними, і справді дехто з них дійсно був благочестивий, по закону, принаймні Мойсеєвому. А були й такі, які справді були благочестиві, навіть по мірках євангельських, як той самий Никодим, чи Йосиф Аримафейський і інші. Але насправді було важко зрозуміти, яким буде цей Месія. Весь ізраїльський народ чекав його. Більш того, навіть Адам і Єва чекали Месію. Бо коли вони відпали від Бога через гріхопадіння, через спожиття забороненого плоду, перший син, який в них народився, вони назвали Каїн, що в перекладі означає «і дана мені людина від Бога». Бо вони сподівалися, що вже оцей перший їхній первісток, сама перша людина, яка народилася на землі, це вже є обіцяний Месія, який буде рятувати їх. Проте їх спіткало гірке розчарування. І вже другого сина вони назвали Авель, що означає примарний. Тобто вони зрозуміли, що це спасіння відтерміновується. І ось ми бачимо Христа, якого записують фарисеї, різні, різні питання йому задають для того, щоб уловити його в тому, що він невірний закону. Але Христос завжди відповідає так, що ні, ніхто не може дорікнути йому за вияв його мудрості. Але і Христос, це вже оці події, які саме це читання, яке ми сьогодні бачили, це вже його останній тиждень на землі в тому виді, якому він проповідував своїм учням і іншим послідовникам. Бо це вже події фактично Страсного тижня.
До того була розмова з саддукеями про ту притчу про жінку, яка була одружена з сімома братами. І після того саддукеї вже не знали, що сказати йому. А це була остання розмова із фарисеями, коли Христос запитав, як ви думаєте, чий син Месія? І йому кажуть Давидів, бо дійсно, по засвідченням пророків, Месія мав народитися в роді і домі Давидовому. Але Христос їм цитує сто дев'ятий псалом, який каже, як же він може бути Месія, як може бути сином Давиду, якщо сам Давид називає його Господом? Ми не називаємо панами і господами своїх дітей, чи нащадків тим більше, бо ми головніші. А Давид свого далекого нащадка називає Господом і владикою. Сказав Господь владиці моєму, як він може бути сином? І це показує нам про те, що іудейський народ не розумів, яким, ким має бути цей Месія, яким він має прийти в світ. Але насправді я не можу їх звинуватити. Давайте подумаємо, хіба кожен з нас може собі уявити Бога, який стоїть поруч тебе в видимому вигляді, коли можна до нього торкнутися, можна безпосередньо його запитати. Та людина, яка вважає себе християнином, Христос для неї щось стає чимось таким буденним. Дійсно, ось Христос, Бог, це все добре, Бог всюди перебуває. Давайте ми себе уявимо дійсно перед особою Христа. І справді зрозуміємо, що це той, хто творив світ. Що це щось більше, що це не просто людина, що це просто щось більше. Як? Як можна спілкуватися з Богом лицем до лиця? Що би Він сказав нам? Що би ми сказали Йому? Що би ми справді хотіли Йому сказати, якщо би от Він стояв посеред нас, перед нами? Так, Христос між нами. Ми кажемо, Христос посеред нас. Але що таке, якщо б ми могли торкнутися Його ось тут? І це справді Бог, який бачив зародження Всесвіту, який його творив, який його впорядковував, знає всі наші думки і найпотаємніші помисли, кожну мить нашого життя. Важко зрозуміти весь обсяг любові Божої, який прийшов до нас, коли ми вже вкотре від нього відвернулися, і приходить кожного разу. Не те, що ігнорує, ні, не ігнорує, але прощає наші провини, прикриває на них очі і все одно хоче з нами бути ближче. А ми завжди відвертаємося від нього через свої гріхи. Я не звинувачую іудейський народ в тому, що вони не розуміли, хто такий буде Месія. Бо насправді, браті і сестри, і ми не розуміємо. Ми знаємо, але не розуміємо і не віримо. А ще більше ми не довіряємо Богу. Ми просто живемо, як живемо, так ми хочемо. Але ми не завжди думаємо про механізми, якими цього можна досягнути. Ми і повинні уявляти Бога, і не повинні.
Проте вся безмежність любові Божої виявилася в тому, що Він прийшов до свого творіння, яке від нього відвернулося, і почав йому показувати на власному прикладі. Тобто ми, як батьки своїм дітям, ми маємо юридичне право сказати, ти маєш робити так, тому що так прийнято в суспільстві, в якому ми живемо. Але найкращий авторитет – це авторитет моральний, коли ми кажемо, що ти повинен так робити, тому що так правильно, і ти сам це робиш, тому що ти в це віриш. І ти живеш так, як віриш, і віриш так, як живеш. Ось що надає нам справжнього авторитету. Бог не був зобов'язаний робити так, але Він взяв і зробив. Він не сидів на небесному престолі і не вказував нам пальцем, що нам треба робити. Він прийшов і показав приклад. Якщо ви не стямні, я вам сам покажу. І люди не зрозуміли знову. І вбили його за цей приклад. Їм цей приклад не підійшов, і нам не завжди підходить. Тому не треба дивуватися іудейському народу. Ми, християни, хвалимося тим, що знаємо Месію, що віримо, що Христос воістину Месія. А живемо нічуть не краще, ніж ті іудеї, і поводимо себе не краще. І це правда. Говорю за себе. Це правда. Ми й досі знаємо, хто такий Месія, а наші вчинки показують нам, що ми взагалі не знаємо. І навіть знати не хочемо. Тому, браті і сестри, ми десь подібні до наших прабатьків Адама і Єви. Ми знаємо, ось дана нам людина від Бога, але наше спасіння ми робимо вельми примарним, віддаленим від нас. Бо нам це не завжди потрібно, ми просто живемо, як живемо. Ніби ми і не погані, а ніби і не хороші, і хвалити нас не особливо є за що. Ось парадокс християнського життя. Я не, не знаю, браті і сестри, що сказати вам з приводу того, як це треба зробити, бо якби знав, то б робив сам. Я не вірю в те, що істини нема, вона є, є перед нами, і ось вона в тих словах. Але мені легше ділитися з вами роздумами, тому що Бог завжди щедрий і милостивий. І Він всі наші зусилля, які ми кладемо перед собою, Він приймає. Приймає для того, щоб прийняти нас ближче до себе. І завжди каже, кожного, хто йде до мене, я не прожену геть. І це, напевно, найголовніші слова, принаймні для мене на сьогоднішній день. Що кожного, хто йде до мене, я не прожену геть. Бо Він є путь, істина і життя. Нас багато, ми всі різні. Але кожен йде до Бога своїм шляхом. Це є шлях завжди роботи над собою. Так ми десь зазнаємо якихось поразок. Так ми десь падаємо, спотикаємося. Але ми повинні просто йти далі. Хай це буде повільний шлях, але хай він триває. І саме це і буде тим шляхом, коли ми дійсно усвідомимо наше спасіння. Бо Бог завжди ближчий до нас, аніж ми до самих себе. Бо Він завжди готовий простити і зрозуміти всі наші слабкості, коли ми не завжди розуміємо слабкості своїх ближніх і відмовляємося розуміти навіть певною мірою свої слабкості. Або навпаки дуже їх цінуємо. А істина десь посередині.
Тому, браті і сестри, не зневіряємося в тому, що Бог посеред нас. Не зневіряємося в тому, що Він завжди готовий нас прийняти в свої батьківські обійми. За те, що Він завжди виходить за поріг власного его і йде нам назустріч. Бо це его дійсно справді його божественне я, його особа, а не его в сенсі егоїзму. Це в нас, у нього цього немає. Нам не можна бути зневіреними в власному спасінні. Не після того всього, що Бог зробив для нас. Не після того, як Месія прийшов і постраждав за наші гріхи, і продовжує далі нам подавати все необхідне для спасіння. Тільки не після того. Бог вже не може піти назад. Це можемо зробити тільки ми, на жаль. Але ми можемо і рухатися вперед. І саме в цьому надія нашого уповання. Амінь.